Всім вітання! Свіжий експрес-огляд електромобілів з Норвегії. Коротко, за 1,5 хвилини, що купили. Автомобіль доступний для замовлення даний. Яка ціна, який стан? Отже, BMW i3, батарея 33 кВт, запас ходу взимку, в залежності від стилю їзди, 210 км, влітку 250, 260. Є царапинка на бампері. Нічого серйозного. Хороша гума. Ось тут теж маленька м'ятинка, яка в принципі вигинається без пошкодження краски. Автомобіль. Ось стан. Шкіра. Все чистесенько. Пробіг даного автомобіля 102 тисячі. 17 рік, 33 кВт. Топова музика, панорамна криша, люк можна закрити. І запасний комплект коліс на літній гумі. Два зарядних кабеля. Вартість даного автомобіля 16 тисяч доларів, розмитненого у Львові. От, наразі автомобіль заряджений. Запас ходу 209 км. Якщо когось цікавлять електромобілі, будь ласка, даний автомобіль доступний для замовлення, номер телефону під відео.